Для того, щоб переобладнати свою сонячну електростанцію у гібридну, тобто зробити так, аби навіть при відключенні світла у вас воно було, вам потрібно звернутися у Proso Energy, отримати необхідну консультацію, переобладнати свою сонячну електростанцію у гібридну, це візьме на себе Proso, ну і, звичайно, бути повністю готовим до зими. Для встановлення гібридної станції потрібно придбати гібридний інвертор, павер-модуль, акумуляторні батареї від п'яти кіловат і блок автоматичного переключання резервного живлення. А тепер до найбільш популярних питань. Яка вартість такого обладнання? Тут все індивідуально і залежить від потужності вашої сонячної електростанції та ваших потреб. Умовно, якщо ви хочете продовжувати прати, готувати каву, користуватися міксером та феном, ціна буде одна. У випадку, якщо вам треба просто зберегти освітлення та інтернет, сума буде іншою. Вартість стартує від шести тисяч доларів. Я встановлював сонячну електростанцію не через Proso. Можу звернутись до вас? Звичайно, ми працюємо зі своїми постійними клієнтами і з тими, кому встановили станцію інші спеціалісти. До речі, у нас є навіть опція сервісного обслуговування вашої сонячної електростанції. Але рано чи пізно ситуація зі світлом не буде критичною. Чи є сенс вкладати в гібридну станцію на короткий час? Це не тимчасова інвестиція. Завдяки переобладнанню станції на гібридну ви зможете ще більше заощаджувати у майбутньому, а також будете застраховані від відключень світла та від зміни тарифу. Є ще питання? З радістю відповімо, але радимо не тягнути із вибором. Зима близько.